Придбати будинок у селі та займатися сільським господарством. Так своє життя після війни уявляв захисник України Андрій Мєзєнцев. Проте російська навала обірвала всі плани та мрії героя. двадцять четвертого січня на фасаді Центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів номер один відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті колишнього вихованця закладу Андрія Мєзєнцева. У березні дві тисячі двадцять другого року він пішов захищати нашу країну від ворога. Долучився до лав військової частини А тридцять два вісімдесят три, де був кулеметником. Герой відбивав російських окупантів на Київщині, Харківщині та Сумщині. Близькі люди Андрія згадують його лише добрими словами.
Завжди казав і робив те, що мав робити. І коли ці сусіди до нас прийшли, він не став осторонь, а один із перших пішов захищати батьківщину. Я пишаюся, що він мій родич.
першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Андрій останній раз вийшов на зв'язок із своєю сестрою. Тоді вже мав погане перечуття, але сказав, що у жодному разі в полон не здасться. Так і сталося. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, потрапивши під артилерійський обстріл, чоловік підірвав себе разом із окупантами в районі населеного пункту Ольгівка Курської області. У загиблого залишились брат з сестрою, племінники та їх діти.
Він завжди усіх примир... старався примирити, завжди старався, щоб усім все було добре. Так склалося, що в неї свої... у нього своєї родини не було, залишились племінники і внучати племянники, це внуки. Ну, він їх любив до безумія. Це, я не знаю, це, розумієте, це він для них готов був усе, для трьох онуків своїх. Ну, я не знаю, це дуже добра, дуже щира така людина була.
Ця та інші меморіальні дошки загиблих захисників неабияк важливі, адже саме вони дозволяють не тільки вшанувати пам'ять полеглих воїнів, а й показати майбутнім поколінням приклад боротьби та мужності. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.